Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашому випуску такі новини. Президент Петро Порошенко підписав закон про реформування системи управління єдиною газотранспортної системи України. Київський міський голова Віталій Кличко планує використовувати позитивний досвід Німеччини і сучасні технології для забезпечення безпеки у Києві. Міністерство фінансів виключило банки «Золоті ворота», «Активбанк», «Терабанк» і «Морський» із переліку фінансових установ, уповноважених для виплат заробітної плати бюджетникам. У зоні антитерористичної операції терористи змінили тактику обстрілів позицій силовиків. Вони застосовують міномети і стрілецьку зброю замість важкої артилерії. Росія нарощує угрупування своїх військ та техніки на території тимчасово окупованого Криму. Так, біля кордону з Херсонською областю зібралася сотня одиниць бронетехніки, десятки танків, градів, ураганів і ЗРК «Бук». Терористи регулярно вивозять з Луганська дорогі автомобілі, які вони забирають у власників. З середини квітня цього року в ході бойових дій на сході України ООН нарахувала близько 3000 загиблих. 11 та 12 вересня з офіційним дводенним візитом Київ відвідає президент Європарламенту Мартін Шульц. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину 8 вересня.